Дорогі друзі, всім великий привіт! Я вас вітаю на каналі Життя Савлюків. І сьогодні ми з сином знаходимося в Україні. Це таке щастя вам не передати словами. В Україні ми знаходимося в невеличкому селищі. Нам потрібно було поїхати. Хто дивився коротеньке відео, то бачив, про що я кажу, розуміє. Ми їхали в це селище з Німеччини спочатку, але коли ми стали на нашу українську землю, то я не змогла втриматись, не поїхати до Харкова. Поїздка до Харкова була не запланована, я кажу, як є, від самого початку, але дуже ми цього захотіли і поїхали, побули деякий час. Друзі, хочу подякувати всім тим людям, які писали дуже добрі слова в підтримку. Ті люди, які сказали, що в мене горять очі, що я вже вдома. <laughs> Да, дійсно, це дуже таке велике щастя, коли ти знаходишся вдома поряд з <laughs> своїм коханим чоловіком, можеш його обіймати, чути його запах. Це дуже-дуже таке. Людина, яка не пережила цього, ніколи не зрозуміє. Хочу зразу сказати тим людям, які зараз почнуть казати, то ти що, ти могла залишитись в Європі, в Україні йде війна. Так, війна йде, але я людина, яка любить свій дім, любить свою країну, і жити в Європі я ніколи не планувала. Більш за все, я люблю своїх рідних, свого батька, свою сестру, звичайно, чоловіка з сином. І тому були обставини, за яких нам потрібно було сюди приїхати. Нікому не хочу нічого доказувати, але тому що кожна людина, яка зараз буде дивитись це відео, попереднє відео дивилися, є ті, хто будуть обов'язково кричати, що ми погані, що ми розповідаємо погано про Німеччину. Друзі, я нічого поганого про Німеччину не казала і казати не планую. Але є речі, які нам не подобались. Моя дитина висловила свою думку. Вона мала право на цю думку, вибачте, хтось їде, бо шумить. Мала право на цю думку, я їй ніколи не забороняла казати те, що вона думає, робити. Вона нічого поганого не сказала, вона висказала, моя дитина, свою думку. Тому якщо ця думка не збігається з вашими поглядами, то неважливо, що вона неправильна, вона така є. І це відео захотіла моя дитина для того, щоб він згадав все те, що було, хай даже для нього це був негатив. Вибачте, але так склалося. Я не можу нічого зробити, йому важко було в Німеччині, це не його країна.
І коли ми їхали сюди, то ми їхали за других обставин, за них ми залишились з цих обставин, і повертатися ми зараз не будемо в Німеччину. Хоча, скажу, нам би було краще повернутися, тому що є багато питань, які потрібно вирішити. І якщо ви, як і я, захочете поїхати з Німеччини, то це питання потрібно вирішити заздалегідь, тому що якщо ви були на орендованій квартирі, то це питання потрібно вирішувати, так як відповідно до договору, але якщо ми читаємо з вами по-іншому договір, я прочитала так, а в Wohnungsverwaltung нам сказали, що там зовсім по-іншому це звучить, по їхньому законодавству це звучить так, тому дуже велике питання залишається з квартирою. І ще це питання мені потрібно вирішувати, тому що якщо зараз хтось буде мені <laughs> розповідати, що ми поїхали в Німеччину, аби заробити гроші, зробити грошей і привезти їх сюди, то ви дуже помиляєтесь. На сьогоднішній день я вам скажу, що я більше потратила, аніж отримала, <laughs> можу так сказати. Це ні в якому разі нікому не докір, це так є. Тому я хочу пояснити, що не треба казати, що комусь так добре або погано. Так воно є. І таке життя, і я нічому не жалкую. Мій чоловік ні в чому не жалкує, тому що ті кошти, які витратили ми, це були сімейні кошти, які заробляв мій чоловік, важко працюючи. Я заробляла, він заробляв. Якщо хтось хвилюється, що в мене є YouTube-канал, і я мала платити налоги в Німеччині, то, вибачте, цей дохід не можна назвати тим, який потрібно платити в Німеччині. Все, що я знала і все, що було, я розповідала. І ще хочу сказати такий один невеличкий момент, бо є люди багато і добрих, і поганих, але дякуючи Богу, більше б добрих людей. То скажу так, один є момент, більша частина моїх відеороликів виходять з великим, дуже великим запізненням. Я вже розповідаю, якби показую це все постфактум. Навіть це відео, яке я зараз зняла, воно може вийти через 3-4 дні. Тобто я вибрала час, коли в мене є його зняти, потім я виберу <laughs> час, коли в мене буде можливість його десь там змонтувати. Але, можливо, це відео я і не буду монтувати, тому що якість кадру, мені здається, добра. І також Поставила мікрофон. Я тут <laughs> в домашньому одязі, моя улюблена рубашка домашня, моя улюблена кофта, вся домашня, все своє, рідне, <laughs> як кажуть. Тому я, звичайно, буду розповідати, показувати якісь моменти свого життя. І єдине можу сказати, що ми знаходимося в українському селі, і ми знаходимося у моєї рідні. Не в чужих людей, у моїй рідні. Навколо мене рідні люди, з якими я виросла. Дякую Богу, що вони в мене є, ці рідні, і мене підтримують. Не повірите, але я набагато краще себе відчуваю вдома, аніж коли ми були в Німеччині. Незважаючи на те, що в моєму рідному Харкові до сих пір постріли, незважаючи на те, що ми приїхали до Харкова і на наступний день взорвали ТЕЦ, яка знаходиться в 300 метрах від нас по повітрю, незважаючи ні на що, дома краще. Кому б що хто мені не казав, я дуже вдячна всім за підтримку. І вдячна навіть тим хейтерам, які пишуть свою думку, да їдьте ви до своєї Німеччини. Як правило, це пишеться російською мовою, навіть на мої українські відео. Дорогі мої хейтери, я буду вам відповідати тепер виключно українською мовою. Тільки тим людям, яким дійсно вони пишуть російською мовою, і я бачу, що це людина спокійна і добра, то можна українською мовою, російською мовою можу відповісти, тому що в житті я можу спілкуватися українською і російською мовою. Зараз я знаходжусь в цьому селищі, і тут, звичайно, говорять більш українською мовою. <laughs> Мені сказали, що в мене дуже добра українська мова, мої знайомі тут і люди, за що я їм дуже вдячна. Це таке було відеозапис, сказати, що ми не пропали, що ми живі, і подякувати всім. Але я вам ще раз хочу сказати, дома дихається набагато краще. Сонце світить набагато яскравіше. А саме головне, я наїлася стільки овочів і фруктів домашніх, що це просто велике щастя. До нових зустрічей!